Гарного дня. У продажі Yamaha Majesty 155 кубів, чотирьохтактний інжектор на рідинному охолодженні, 13 колеса, бокова підніжка, ножки для другого пасажира. Скутер розмитнений, привезений з Японії без пробігу по Україні. 40 тисяч оригінального пробігу. Крутий стан, вилка суха, не тече. По пластику не фарбована жодна деталь, колеса не фарбовані. А тут взагалі нічого не фарбоване. Тут все заводське, все живе. Кофр, підставка під кофр, рідне сидіння. Два ключі від кофра, два ключі від замка запалювання. Ось тут у нього бак, підігрів рук. Кнопочки стан, да? Крутяк, крутяк. Підігрів 44 тисячі по пробігу. Все живе, дивіться. Класна оптика, класна лампочка тут стоїть. Який у нас рік? Який у нас рік? А рік у нас 16 рік, другий місяць. Ось такий багажник чималенький. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Ціна 2200 плюс доки 4200, повний пакет. 2200 доларів, звісно, і 4200 гривни за доки. Ставиться на облік. Кому треба, відправлю поштою, якщо дуже далеко, якщо недалеко, зробимо доставку. Телефонуйте, замовляйте, приїжджайте на тест-драйв. Моноамортизатор. Такий гальмівний диск, да? 44 тисячі, а вироботки майже немає. Ну, є у нас на свій пробіг. Так що звертайтесь.